День єднання – свято в Україні, яке відзначають щороку 16 лютого, в День єдності українців проти нового акту агресії з боку Росії проти України, яке відбулося в 2022 році. Ідея Дня єднання виникла на початку лютого 2022 року, коли з'явилася інформація про те, що саме 16 лютого Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну. Зовнішні та внутрішні виклики, що постали сьогодні перед Україною, вимагають від кожного громадянина відповідальності, впевненості та конкретних дій. Послухайте, будь ласка, прислів'я про батьківщину. Людина без рідної землі, як соловей без гнізда. Без батьківщини немає людини. Без любові до людини немає любові до батьківщини. Батьківщина починається з сім'ї. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. Наша слава – українська держава. Ми є, були і будем ми, і вітчизна наша з нами. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Вшануймо пам'ять наших захисників Вітчизни хвилиною мовчання. Велична і свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.